Буде записувати. Цей мікрофон, той на зовнішній незручно. Є? Дякую. Шановні колеги, отже, у нас сьогодні відбувається засідання конкурсної комісії на заміщення посад директорів комунальних закладів загальної середньої освіти Львівської обласної ради. Дякую всім, хто бере участь сьогодні у засіданні комісії. Для початку хочу представити один одному всіх членів комісії. Отже, Білоус Андрій, це я, виконуючий обов'язки начальника управління майном спільної власності обласної ради, організатор проведення цього конкурсу. Член комісії відсутній Дворянин Парасковія Ярославівна, заступник голови профільної з питань освіти, Іваськів Орест Леонович, представник громадськості, зокрема громадського об'єднання Асоціація санаторних шкіл, Калин Мар'ян Миронович, заступник голови Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України, Кусь Галина Броніславівна, завідувач обласного центру підтримки інклюзивної освіти, Кусий Віктор Васильович, заступник директора, начальник управління департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, відсутній Паска Олег Володимирович, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, відсутній, але обіцяв доєднатися Собко Іван Михайлович, заступник голови Львівської обласної організації, Холод Юрій Ігорович, виконуючий обов'язки голови, заступник голови Львівської обласної ради. Присутній без права голосу Мураль Михайло, секретар нашої комісії. Отже, для того, щоб почати нашу роботу, я пропоную затвердити порядок денний в такому вигляді. Перший пункт – про обрання голови та заступника голови конкурсної комісії. Друге – про розгляд документів, поданих претендентами на участь у конкурсі та допущення претендентів до конкурсного відбору. Третє – про затвердження плану графіку конкурсного відбору. Четверте – про формування тестових та ситуаційних завдань та першого і другого етапів конкурсного відбору. П'яте – різне, якщо буде потреба. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. 6 голосів за. Рішення прийнято. Отже, перший пункт порядку денного – обрання голови комісії. Які будуть пропозиції? Я пропоную, якщо згоду дасть Юрій Ігорович, щоб ви... Якщо ви погоджуєтеся, що ви будете головою комісії? Будете головою. Так, значить, то я поставлю на голосування питання про обрання Холода Юрія Ігоровича головою нашої конкурсної комісії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, 5 за, рішення прийнято. Один утримався. Пан Юрій, подаю, у вас є, в принципі, протокол, ваше слово. Прошу далі вести.
Колеги, даруйте, що запізнився, радий всіх бачити. Інші доєднаються вже на наступному етапі, я так розумію, Іван Михайлович ще добігає. Тому переходимо до пункту 2 про розгляд документів, поданих претендентами на участь у конкурсі та допущення претендентів до конкурсного відбору.
Шановні колеги, чи є у вас інформація у всіх? Прошу секретаря комісії надати всю інформацію і поінформувати нас стосовно документів, поданих кандидатами.
Доброго дня, шановне товариство. <clears throat> Конкурс оголошений в трьох навчальних закладах. До обласного наукового ліцею подано одна заява від Заєць Ольги Васильівни. В додатку, ну, опрацьованих документах ви бачите, що в принципі до подачі до пакету документів немає зауважень. Витримано весь повністю пакет документів. На комунальний заклад подалося Підгірцівська спеціальна школа подалося троє осіб. Грицишин Тарас Степанович, Лучук Леся Володимирівна, Порух Тетяна Іванівна. В цілому по пакету документів ви бачите, всі присутні. Двох претендентів є зауваження до кваліфікаційних вимог, в частині кваліфікаційних вимог спеціальна освіта. Це, в принципі, треба, ну, до обговорення, комісія обговорює і голосує. І наступний заклад – це Нагуєвицька спеціальна школа. Також три претенденти подалися, серед яких весь пакет повний є, окрім спеціальної освіти в одного з претендентів. Це даної особи немає спеціальної освіти, а вона подала освіту дошкільну. Тобто це не є спеціальна освіта.
Тобто двоє, ми так розуміємо, навчаються для того, щоб просто отримати диплом, але в цій галузі розуміються, працювали, яка в них ситуація?
Так, Щодо Грицишина Тараса, в нього величезний насправді педагогічний досвід, там 15 років чи 20, от, але він був директорував загальносередньою школою, і є довідка про навчання в Національному педагогічному університеті Драгоманова за спеціальністю спеціальної освіти.
Досвід роботи.
І там же ж пішла на навчання Порух Тетяна Іванівна, яка має не такий великий, бо це молодша особа, вона 91-го року народження, якщо я помиляюся, але вона має педагогічний стаж, вона очолює більше 3 років садочок, інклюзивний садочок з цілодобовою групою дітей в цьому перебуванні. Ну, от така ситуація по цих двох людях.
А пані Вовків?
А пані Вовків немає і немає інформації про те, що вона здобуває освіту, а подала просто ну, галузь знань освіта, але спеціальність дошкільна освіта, не спеціальна освіта.
Колеги, які думки? Будь ласка, Андрій Васильович.
Я пропоную, ну, ми все одно ж будемо голосувати. Я пропоную поставити спочатку на голосування питання по обласному науковому ліцею. Один претендент з повним пакетом допустити до участі у конкурсі.
Угу.
Потім розглянути питання Нагуєвич, там є дві людини з пакетами, одна без повного пакету. І тоді вже до складнішого питання Підгірці, де маємо людей, які, щоб ми обговорили це питання. Яка логіка дій?
Колеги, думаю, приймається пропозиція. Давайте перший блок про допуск пані Заєць на конкурс обласний науковий ліцей. Шановні колеги, ставлю пропозицію допустити дану особу до даного конкурсу. Хто за?
6 за, проти, утрималися. Дякую, одноголосно. Другий блок Нагуєвицька спеціальна школа. Ситуація тут краще. Два кандидати. Що тішить, що збільшилась конкуренція, бо ви пам'ятаєте, що взагалі не було кандидатів, і то справді тішить. Але тут є пані Вовків, яка просто не відповідає умовам. Які будуть пропозиції стосовно цього блоку? Ні, Нагуєвицька школа ми зараз. Нагуєвицька школа. Відхилити пані Вовків і допустити пан Гуняк і пані Страшівська. Шановні колеги, чи будуть ще пропозиції? Якщо немає пропозицій, тоді в цьому блоці ставимо прошу, в пакеті. Допускаємо двох і пані Вовків, відповідно, не допускаємо. Хто за таку пропозицію? Проти, утримали. 6 за, дякую. Трішки важча ситуація, але ми розуміємо, що люди мають великий намір себе попробувати на Підгірцівській спеціальній школі. Які будуть тут пропозиції? Будь ласка, пане Кусий.
Михайло Іванович, а ці люди, що навчаються, коли завершення навчання?
Вони обидвоє цього року, перепрошую, вони обидвоє цього року вступили на магістерську програму по спеціальній освіті, спеціальній освіті. Немає інформації, яка... Ні, ну може бути 1,5-2, це не обов'язково, що два. Треба дивитися, як в них укладена освітня програма.
Ну, до 2 років, беремо до 2 років.
Це максимум 2 років. Максимум.
Ну, було колись по-різному, зараз треба запитувати.
Це автономія університетів, вони складають освітні програми, то це їхня, ну, вотчина.
І до спецосвіти вони нічого не мали до цього часу.
Ні, мають обидвоє педагогічну освіту.
Спецосвіту.
Ні, немає. Ні. Вони мають двоє педагогічну освіту, але спец <laughs> немає.
Юрій,
Ні, обидвоє зон.
один директор школи, а одна директор садочку спеціалізований.
Для садочку. Але садочок інклюзивний. Так.
Пане Білоус.
Ну, насправді я розумію, що ми маємо два варіанти. Або ми так дуже принципово і формально підходимо і допускаємо тільки одного учасника, або ми приймаємо рішення, що там того одного, хто відповідає, допускаємо, а тим двох даємо шанс, так як ми практикували, в нас була школа, кого це ми так слухали? Один з закладів ми слухали соцзахисту, напевне, не допускали, але дали можливість просто очно прийти і розказати про себе, розказати про своє бачення, і тоді вже прийняти рішення про допуск або недопуск. Якщо так, ну, це от у нас два варіанти, я просто треба розуміти, як.
Пане Калин, будь ласка.
Так.
Ну, дивіться, розуміємо наміри цих осіб здобути освіту, ну довідка про здобуття освіти тільки є наміром для здобуття освіти, а не документом, який засвідчує. У нас є чітко в установчих документах прописана вимога щодо наявності. Якщо ми допустимо трьох осіб і десь визначимо переможця кола цих двох осіб, які не мають, ну це буде підставою для третьої особи, яка може оскаржити чи навіть допуск до конкурсу в цій ситуації. Тому я вважаю, що відсутність освіти є підставою, на сьогодні відсутність спеціальної освіти є підставою для недопуску до умов конкурсу.
Угу. Будь ласка, пане Орест.
Можна ще? І я вважаю, ми всі три, це є нові кандидати, значить, контракт буде на 2 роки. Якраз за 2 роки вони закінчать і можеш повторний конкурс на ту школу проводити.
Пані Вовчук, якщо не помиляюсь, зараз ВО, так?
Так, вона зараз, але не директор.
Угу.
Ні, мені здається, що... Чекай.
Там Сенько директор був, він звільнився, вона як завуч ВО.
Ну, вона просто виконує зараз.
Ні, закладу є одна особа. Зараз тільки з'ясуємо, яка це.
Ну, та пані Вовчук.
Вовчук Леся,
Так.
Вона виконує обов'язки зараз керівника, ні?
так, це у нас. Ні. Виконує обов'язки зараз багатолітній директор Сеньків Петро Сенько та Ярослав Петрович.
Сенько. Ярослав.
Ярослав Петрович.
Ні, так він просто на лікарняному, поки його не було, хто виконував обов'язки?
Та вона, але все одно контракт на 2 роки, не
Вона виконувала.
Угу.
більше може.
Поряд з тим, якщо б моделювати ситуацію, і так виграє, умовно, там переможе, буде Вовчук Леся, в неї теж буде контракт на 2 роки, як всі тих трьох, бо вони вперше будуть претендувати на
Так, я про що й кажу. Я про що й кажу.
Ні,
І вони ще за 2 роки отримають освіту.
Угу. Пане Куцик.
ні, насправді, якби у нас була дискусія, що люди завершують умовно всі ще навчання, і відповідно вони визначились таким напрямком підготовки там задовго до оголошення конкурсу, це би одна історія. А якщо люди лише вступили на навчання, тоді дійсно це є плюс 2 роки, це величезний період.
То я не знаю, вступили тільки вступили, так?
Так, це є одна річ, і друга річ, це є такий прецедент, за який потім в подальших конкурсах у нас буде якби незрозуміла історія.
Угу. Ну, я взагалі за конкуренцію, але відповідно треба розуміти наслідки всього цього конкурсу.
Це просто я пригадав собі, про який я приклад мав на увазі. У нас це просто не галузь освіти, це Новороздільський інтернат. Ми коли розглядали, там претенденти не мали і ми досвіду роботи відповідного. І ми просто їх послухали всіх і за результатами просто призначили ВО. Тобто я, можливо, то просто є різниця в галузях, що, можливо, в соцзахисті це можна робити в інтернаті, призначити ВО без профільної освіти. Я не знаю, що закон нам говорить в даному випадку, пан Михайло.
За результатами конкурсу ми призначаємо директора на 2 або 6 років. Все.
Ні, це зрозуміло, але комісія просто рекомендувала. Тобто це було таке.
Дозвольте заперечити, бо за результатами конкурсного відбору комісія може не визнати переможця. Так.
Ну, і ми тоді призначаємо ВО, але ми теж хочемо розуміти думку.
Угу.
Ну, тобто ми в такий спосіб мали можливість послухати претендентів. Але кажу, я не наполягаю, то просто до обговорення, що ми послухали трьох претендентів на Новороздільську школу, і з цих трьох претендентів визначили людину, яку ми потім поклали виконання обов'язків керівника, бо мали можливість члени комісії, представники депутатського корпусу, послухати, що це за люди, бо потім навіть іноді важко ВО когось призначити, десь знайти, розумієте?
Ну,
Отак, оце я маю на увазі.
картинку сформували. От я таку думку маю, дивіться, як пропозиція. Я думаю, допустити можна тільки пані, напевно, Вовчук, щоб нас не було якихось тих, але дати можливість презентувати просто програму розвитку чи бачення по закладу двом, ще двом, щоб розуміти взагалі просто, як може цей заклад розвиватися. Я ну, тобто, сьогодні не розумію, яке може бути бачення розвитку цього закладу. Можна послухати просто, яке, може є в когось ширше, може ми просто щось можемо взяти від когось, але просто допустити можемо, я так розумію, зараз тільки одну особу, а там далі приймати рішення по ній.
Тобто вони презентувати свою програму будуть не як кандидати, а як вільні слухачі, по суті, як залучені з боку експерти.
Ні, вони просто, ми би їх покликали, щоб вони презентували їх і почули їхню думку, без голосування, без нічого, для того, щоб сформувати якусь картинку. То, будь ласка, пане Борис.
Я підтримую, бо ми можемо і ту Вовків не визнати керівником і будемо мати.
Я до того. Може, вона просто вже, ну, засиділася, може, вона не бачить, як розвивати заклад.
Можливо,
Ну, таке теж буває, ви ж знаєте, такі речі, Андрій.
є. У мене є формулювання, яке, напевне, буде правильним. Сьогодні допустити одного кандидату, рішення по двох інших кандидатах не приймати, а прийняти його за результатами співбесіди на наступному етапі засідання.
А іншим просто запропонувати, так.
Так, можуть і не прийти, тобто запропонувати просто почути думку. Може, вони десь, може, колись будуть корисними, може, вони там в майбутньому можуть бути заступником якимось, ну, хто, бо ж заклад, теж, там є зараз старший керівник, він завжди, кожен заклад потребує когось такого, ну, нового подиху. Ну, така думка. Але давайте пропозиції я ставлю на голосування, та, бо, ну, бо не знаю, не чую.
Ну, але нас просто...
Є пропозиція голосувати.
Немає, там нічого вже не вийде.
Є пропозиція голосувати по порядку черговості за кожного кандидата окремо про допуск.
То зрозуміло, ми проголосуємо про допуск і ми за це, але ми шукаємо, ми не хочемо втратити якийсь...
Ну, з іншого боку, ми в третьому пункті затверджуємо план графік конкурсного відбору. І ми можемо сказати, що планом графіку ми ще передбачаємо одну додаткову розмову з тими. Я подивись, третій пункт про затвердження плану графіку конкурсного відбору. Ну, але то вона нічим не передбачена нам.
Скажіть мені юридичну сторону. Якщо є довідка, це повний пакет чи ні? Ну, просто оце треба просто пропозиція тоді виглядає елементарною: допустити Вовщук і не допустити Грицишин і Порух через відсутність пакету документів. Якщо ну, у нас така картинка, що довідка — це не є документ, який підтверджує там освіту, тобто тут я не знаю, тут юридично кажу, прошу Михайло, може, Віктор знає цю сторону. Чи є випадки, що довідка не має юридичного мотиву? Ну, тоді пропозиція одна: допустити Вовщук і не допустити Грицишин і Порух.
Це однозначно.
Правильно? Ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за? Дякую. Проти, утрималися. Ми розглянули усі пропозиції. Третій пункт про затвердження плану графіку конкурсного відбору.
Михайло.
Просто в додатку, якщо просто, ну, не дуже читабельно, то я прокоментую. У нас 8 числа завершився термін прийому документів. 5 днів комісія має на перевірку і, відповідно, допущення претендентів до конкурсного відбору. Фактично вже можна декого привітати, вони вже стали, з претендентів стали кандидатами. Власне, на сьогодні засідання. Відтак, у нас наступним етапом є 5 днів для того, щоб кандидати, які допущені, засновник має дати їм можливість ознайомитися з навчальними закладами. Відповідно, пропонований етап конкурсу, проведення конкурсу, це є рядок 6, на 21, 22, два робочі дні. Один з них можна, це якщо ми проведемо 14-го, ми витримаємо 5 днів до 21-го з ознайомленням з закладом. Або ж ознайомлення запропонувати кандидатам 15-го, відповідно, конкурсний перший і другий етап провести 20, 22 числа. Відтак, наступний етап, а це презентація конкурсного відбору, презентація перспективного плану, провести 25-26 вересня. Це два робочі дні на вибір. І далі комісія має 2 дні, рядок 8, визначення переможців конкурсу, якщо будуть дебати, дискусії, і потім наступний етап, дев'ята лінієчка, це 3 дні для укладання контракту. От так приблизно у нас план графік. Фактично ми по мінімуму можемо завершити вересня. Якщо ні, то ми можемо перейти в жовтень. У нас фактично не обмежено до 18 жовтня, бо конкурсний відбір не може тримати більш довше, як 60 днів. Тому от так.
Товариство, що по графіку? Є якісь заперечення, зауваження?
Ознайомлення з трудовим колективом, закладом.
Ознайомлення. Ми оці дати ті, що тут стоять, 14-15?
Так. Ні.
Що це за, ну тут 14, оці, да, це завтра, післязавтра.
Та, 14-15, так, 14-15. Два робочі дні. Можна, наприклад, на п'ятницю запропонувати зібрати збори колективу в один день. І в Нагуєвичах Підгірцях, не так далеко один від другого, і ті, які допущені там, ну десь, припустимо, там в першій половині дня, десь в другій половині дня, і провести збори трудових колективів з презентацією претендентів. Ну, претенденти виступи, проговорити питання-відповідь. Так ми витримаємо норму, те, що засновник має зобов'язаний надати можливість претендентам ознайомитися з трудовим колективом і з закладом. Допущені насправді в тих закладах є люди, які є з тих колективів, якщо ми проаналізуємо. Тому
Ну, єдина дискусія може бути в Нагуєвичах, бо два кандидати з колективу, то, можливо, вони б дійсно, кожен з них хотів би до колективу звернутися, поспілкуватися.
можливо, так.
Отам би, напевне, вартувало б.
Власне, у нас слухання мережі в департаменті завтра, післязавтра. Тому, якби, ну, умовно,
І я на слуханні.
Ну, дивіться, ми можемо це сунути на наступний тиждень, це робочий варіант. Ми можемо
так, власне, в дискусії хто зможе, якби, відбути.
Перше, хто би хотів поїхати з членів комісії, незалежно коли це відбудеться, ми зараз дату під того члена комісії узгодимо. Хто би хотів поїхати в той заклад? Ну, то потрібно подивитися там, особливо, де є два кандидати, розумієте, щоб там все-таки подивитися, як ви потім будете мати думку трудового колективу. І коли ми будемо обговорювати кандидатів, ви будете знати, яка позиція трудового колективу. Ну тоді давайте, ви, якщо ви не можете цього тижня, то давайте ми сунемо на 16-17, пане голово.
Товариство, як кому зручно?
І тоді 16-17, який вам день зручніший, той день ми...
Ні, тоді з 18-го, бо це неділя. Це термін це субота, неділя.
А, 16 неділя, добре, зрозумів. 18 або 19-го, ну, 19-го у нас сесія, то ми точно не можемо, тобто, значить, ми тоді на вас розраховуємо. Понеділок 18-го, пан Мар'ян, пан Орест, типу, та. Та зробіть, то недалеко, та давайте разом зробимо.
Ні, в один день, звичайно.
Дивіться, я би казав перше поїхати там, де є один кандидат, сказати, ми маємо годину часу, і потім через годину поїхати в той заклад, де є два кандидати, бо там може трошки більше часу зайняти. Так. А Михайло організує, Михайло поїде з вами,
Безумовно, я це організую, так, безумовно.
Михайло організовує транспорт, їде разом з вами, ви їдете, дивитеся це. 18. Добре, відповідно, нам тоді посувається графік на початку.
Тоді, та 5 днів, тоді треба
А давайте дивимося, чи ми по інших датах все нормально встигаємо. Тобто, тоді ми коли маємо провести 25-го, 26-го, чи коли ми маємо?
5 днів робочих, так. Не раніше, як початок конкурсного відбору, ми маємо 25-го, так.
25-го, бо субота, неділя, якщо з 18-го.
Ну, ні, 25-го, 5 днів витримки. Так.
25-го у нас вже буде тестові завдання, так? Добре, якщо такий графік, може голосуємо такий графік, а зараз поговоримо про текстові завдання.
Шановні колеги, якщо такий графік підходить, то тоді ставлю на голосування пропозицію стосовно затвердження плану графіку. Шановні колеги, хто так?
Ні, так у нас там альтернативні дати. 25, 26 або.
Ну, власне, комісія скаже, 25-го.
Та давайте ми тут. Бо тут, власне, Юрій Юрійович, те, що виділення 20, 21, 22, 25, 26, 28, 29,
Так. Так.
То між ними треба вибрати.
це є альтернативні дати. Або-або. Ми маємо вибрати, яку ми дату підтримуємо.
Так.
Ну, то 18 плюс 5 робочих днів 25, правильно? Ну, 25, і тоді, відповідно, сунеться на все 25.
Тоді тести 25-го, а презентація плану розвитку 20 якого?
Давайте. 21.
Що має швидше бути?
Ні. Не може бути. Просто
Тести 20. Тести 21.
21-го тести, 21-го, а слухання там 25-го чи 26-го.
Так.
5 днів, ну, але нехай буде тоді.
Можна 26-го.
Ну, скажіть правильно, назви дати, як має бути, щоб ми зафіксували. Оголосіть дати, в які що буде відбуватися, щоб ми зафіксували протокол.
По ідеї, ми маємо витримати 5 днів між презентацією і початком конкурсного відбору. Початок конкурсного відбору – це є шоста лінійка. Якщо ми змістили на 18, нам треба 5 днів додати до 25-го, і найшвидше, по ідеї, можна проводити 25-го конкурсний відбір, якщо бути таким точним цей. Тестування і це початок конкурсного відбору, тестування і ситуативне завдання. Так.
25-го тестування, а ще через 5 днів робочих робимо.
Ні, презентація наступної теж можна через день, через два.
А, ну все.
Михайло, озвучте дати, які ми зафіксували, щоб кожен член зрозумів.
18 числа в нас відбувається зустріч в колективі, 25-го відбувається тестування, і коли презентація?
Так. Ну, може бути 27, 28, 29, в будь-який день. Сьома лінійка може бути, ну, день перерви хоча б зробити, перевірити.
Добре. 28-го робимо підсумкове це. Нормально?
28-го я не можу.
27-го підходить вам?
27 підходить.
27-го.
27.
Все, 27-го.
Це 27.
Правильно, 25-го послухали презентації. І...
Так.
Чекай, а ми ж тоді суміщали, ми відразу дивилися презентацію, відразу рішення приймали. Ми не можемо це в один день зробити?
Ні, це вже третій етап. Презентація – це третій етап. А де зараз про перший етап? Це є тести і ситуативне. Ми зразу тоді перевіримо. Так, зразу перевіримо члени конкурсної комісії. І, відповідно, на інший день це вже третій етап. Це є презентація.
У нас ще має бути два етапи чи три?
Три етапи, але перші два об'єднуються завжди в один день. І лишаються.
Тест, а потім презентація прийняття рішення на наступний день. Чи...
Можемо зразу, можемо перенести, то як комісія захоче.
Ну, я маю на увазі презентацію. Так, давай в 2 дні зробимо, на що ми будемо три рази збиратися?
Андрій Васильович, у нас були вже різні варіанти. Один конкурс так приймали, другий так.
Ну, то добре, да, 21-го і 26-го, 26-го всі можуть 26 числа.
Можна наступний день, 26-го презентацію провести.
26-го все.
Воно не регламентується. Галина Бориславівна.
Давай. А, до речі,
До речі,
якщо щось поміняється, ми поміняємо дату. А якщо все буде так, то попередньо приймаємо, що 28.
давайте попередню дату робочу, а підтвердимо наступного
Стоп, за попередній графік щойно озвучений. Голосуємо?
26.
26, так, 25, 26.
Колеги, всім зрозуміло графіки, чи потрібно уточнити?
Ні.
Якщо всім зрозуміло, то ставлю на голосування даний план графік. Хто за? Проти? Утримались. Один утримався. Четвертий пункт про формування тестових та ситуаційних завдань для першого, другого етапів конкурсного відбору.
Товариство, це питання ну, на від комісії. Попередній раз ми мали такий досвід, різні в нас вже варіанти є, а попередній раз ми мали досвід, ми зверталися до двох установ освітніх, які нам надавали по два варіанти: і тестових завдань, і ситуативних завдань. Як цього разу ми спрацюємо, то вже за пропозицією комісії. З попереднього разу у нас лишилося фактично три варіанти тестових завдань і там з двадцяток, може більше ситуативних завдань. Можемо ще раз звертатися, можемо використати ті тести, які не розв'язувалися, але є сформовані львівськими.
Ще раз звертатися, це все процедура, ну, максимальна прозорості, ну, це ж архіви, навіщо, то все.
Питання, вони є всі відкриті в інтернеті, бо ми дотримуємося рекомендацій Міністерства освіти, 100 питань по закону про освіту і 100 питань по профільному закону про повну загальну середню освіту. Інших запитань немає. Тобто з тих 200 вибираються 40 і ми розв'язуємо.
Пропозиція звернутися до двох навчальних установ для того, щоб вони сформували для нас тестові ситуаційні завдання.
Не використовуємо попередні?
Вони ті самі, там щось поміняється. Ми просто по-інакшому пакети сформуємо, не щоб витягувати.
Якщо хтось пройшов всі 100 питань тих і тих, 200 питань, то там він все знає.
Угу. Так.
Тут, ну,
Я вважаю, що нема потреби звертатись, тому що, по-перше, ті питання тільки у Михайла ніхто не бачив інші варіанти. Ми тоді один витягнули, винесли, і все в нього.
Угу.
і ми можемо жеребом так само витягнути наступний раз.
А звертатись, то мінімум 2 тижні буде.
Тоді пропозиція використати вже для нас генеровані тестові та ситуаційні завдання, які були попередній раз вже згенеровані.
А на місці ми жеребом витягнемо варіант.
І механізм застосувати механізм жеребкування.
Шановні колеги, ставлю пропозицію на голосування щодо використання попередніх тестових та ситуаційних завдань, які вже були розроблені для нас двома навчальними закладами. Хто за?
Дякую. Проти, утримались. 6 за. П'яте, блок різне. Ну, в блоці різне пропозиція закликати двох кандидатів, які не пройшли, для того, щоб можна було сформувати собі картинку. Ну, особисто для мене, мені здається, я б собі зрозумів просто, чи пані, яка одна є тільки допущена, вона зможе цей заклад там от, мати, тримати, та, запропонувати. Та. І таку пропозицію вношу, шановні колеги, вношу пропозицію покликати для презентації двох кандидатів для Підгірцівської спеціальної школи для презентації їхнього бачення розвитку даного закладу. Хто за таку пропозицію? Дякую. Проти, утрималися. 6 за. Дякую, шановні колеги. Чи будуть ще пропозиції в блоці різне? Будь ласка, пане Орест.
А я думаю, треба за Дрогобицький ліцей проголосувати, що зустріч з колективом, оскільки він новостворений, не буде. У протоколі треба внести.
Та то ніби очевидно, якщо закладу нема, то ми тут.
Ну, власне, так. Тобто, ну,
Кажіть, якщо є потреба, ставимо на голосування. То
А може так, враховуючи відсутність трудового колективу, не реалізовувати план, передбачений законодавством, про зустріч з трудовим колективом.
ставлю таку пропозицію на голосування. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Чи будуть ще пропозиції? Пропозицій немає. Тоді сьогоднішнє наше засідання оголошується завершеним. Дякую, до зустрічі.